Так, всім доброго дня. Сьогодні хочу зняти відразу, е, без ніяких дублів, просто від душі експромтом, що відчуваю, що відбувається в моєму житті. В першу чергу хочу подякувати всім вам за спостерігання моєї картини життя, моїх відосів, лайків, коментарів. Мало, скажу, не, не шкодуйте своїх пальців і емоцій написати. Я люблю, чесно, хай кажуть лесть, хай краще лесть, чим, чим якийсь оцей негатив, да, в душу. В цілому, першого числа у нас відкриття нового е, найбільшого фітнес-центру в місті Біла Церква – Atlant Sport. Адресу в описі подивіться, будь ласка. Що хочу сказати, запрошую до співпраці тренерів. Шукаємо завзятих, сміливих, вивчених, професійних, в першу чергу. По-друге, хочеться побажати всім в цей нелегкий час дійсно такого правильного відчуття перемоги вже і сміливості до нових дій, да, оскільки нас дуже сильно так прижали в наших мріях, в наших, в нашому дійстві життя, в, в проєктах, як кажуть, в стратегії, в сімейному плані багато в кого такий просто вийшов. Знаєш, для когось плюс, що дійсно не було кохання і це все закінчилось, для когось дійсно це горе. Не беремо вже летальні випадки. Але в цілому тримаємося, як кажуть. Я не експерт воєнної тематики і не люблю пустословить і балаболить на цю тему. Я спортсмен, я займаюся спортом, я підтримую молодь. В моєму клубі займається багато ТРОшників, багато військових. Я вважаю, що це дуже правильно сьогодні, на сьогоднішній день підтримувати дух і таке правильне світосприйняття, не падати морально і працювати над собою фізично, духовно, морально, любити один одного, оскільки риси любові, чесності, такої правильної харизми притаманні дуже притаманні справжньому українцю. Тому давайте не нехтувати їх, не будемо агресивні, не будемо зривати на один на одного якусь злість, бо, чи чесно, воно вже вирує в повітря, це говно негативу, а ми його нахуй, дивіться, отак відкриваємо окошечко, нахуй к єбаной матері. <laughs> Вибачай за це, каже мама: "Саша, не ругайся, бо в тебе дивляться діти". Я кажу, діти мене люблять. І діти знають, що Олександр каже правду. Тому і діточок обожнюю. Приходьте, займайтесь спортом, завжди роблю вас знижки.